У мене на каналі вже був огляд колонки від Apple, і там я в деталях все розповів, тому ти можеш подивитись це відео і оцінити всі переваги і всі недоліки даної колонки. Але в цьому відео ми говоримо про 5 фішок, які виділяють дану колонку серед інших колонок. Перша перевага даної колонки – це, звичайно, її звучання. І звук тут неймовірно крутий. Якщо ми говоримо про габарити і вагу даної колонки, ти можеш навіть подивитись, як вона виглядає в мене в долоні. Вона нереально маленька, але видає 30 Вт потужного звуку. Тут хороший бас, тут велика гучність, насичений об'ємний звук, який розповсюджується на 360 градусів. Тут один динамік, але дуже продумана конструкція і якісна, що видає реально дуже класний звук. Причому звучання буде тебе радувати, в принципі, в любих піснях, на відео, на фільмах, ну, реально дуже класно. І це мені подобається. Якщо цю колонку об'єднати в стереопару з такою ж колонкою, то працювати це буде, ну, реально дуже круто. 60 Вт, дві такі маленькі колоночки, які практично не будуть займати місце на столі, будуть рубати конкретно. Мені, наприклад, цієї колонки на 20 квадратних метрів кімнати вистачає з головою, навіть комфортно чути в іншу кімнату і на потужній гучності, максимальній, так, звук гірше не стає. Він не хрипить, він не запирає, він так само якісно звучить, як і на мінімальній або на середній гучності. По частотам я вважаю, що баланс тут хороший, і от реально, якщо ти хочеш колонку, ми, звичайно, говоримо, це не професійна колонка, хорошу якісну колонку для домашнього використання, яка буде працювати, в принципі, не тільки з iPhone, а й іншою Apple технікою, то, ну, це реально дуже класний варіант. Тому фішка за звук – це окремо. Друга фішка заключається в тому, що дана колонка, звичайно, розумна. Вона підтримує Siri, і через Siri ти можеш керувати різними задачами, від починаючи того, що ти можеш попросити включити якусь певну пісню, можеш попросити якусь по жанру пісню включити, по настрою, вона тебе зрозуміє і включить. Вона спрацьовує дуже швидко, у неї класні мікрофони, чутливі, що навіть ти будеш говорити з іншої кімнати, то Siri тебе почує. Якщо ми говоримо про швидкість роботи, то колонка також швидко спрацьовує знову ж таки, на твій запит, який ти подав, і знову ж таки зразу відтворює тобі ту чи іншу інформацію, чи відтворює пісню. І знову ж таки, в плані швидкості мені подобається, як ця колонка працює, і якщо ми говоримо про рівень Siri, він, звичайно, бажає бути кращим, але в цілому ті задачі, які ти можеш ставити перед колонкою, це, наприклад, ти навіть можеш там попросити включити або виключити світло, включити чи виключити певний чи той пристрій якийсь, то вона це може зробити. Головне цей пристрій підключити до HomeKit. І якраз третя фішка, це, звичайно, заключається в тому, що через дану колонку, по суті, ти можеш керувати розумним будинком. Це ми говоримо, наприклад, про контроль температури або вологості. Колонка має вбудовані датчики, це температурний і датчик по вологості, постійно тобі показується, ти можеш інформацію цю бачити В своєму смартфоні або на інших пристроях. І відповідно ти можеш контролювати. Якщо ти додаш пристрій, який конкретно, наприклад, впливає на температуру або на вологість, то відповідно це все можна автоматизувати і все це буде підтримуватись. І до того ж ти можеш, скажімо, індивідуально вручну цим користуватись, давати певні команди Siri, і вона буде керувати цими пристроями. Це реально дуже класно. Четверта фішка заключається в тому, що ти можеш легко і просто зі смартфону перенести пісню на колонку. Це працює максимально швидко і зручно. Ти, наприклад, в тебе якась музика грала на смартфоні, ти прийшов додому, зняв навушники і хочеш цю пісню передати далі на колоночку. Ти просто підносиш телефон, і вже музика грає на твоїй колонці. Це реально дуже круто. Це також стосується всіх членів твоєї родини, які, знову ж таки, використовують Apple Music. Вони можуть з свого смартфону передавати звук на колонку. Ну і п'ята фішка даної колонки заключається в її якості. Так, я можу сміло сказати, що це якісна колонка, і настільки якісних колонок я ще не зустрічав. Якщо ми говоримо про якість звуку, говоримо про те, що ця колонка розумна, має свої фішки, то буває таке, що звук може бути хороший, а сама якість колонки страждає. Тут хороша збірка, якісні матеріали, вона приємно відчувається в руці, вона дуже круто виглядає. Вона впишеться в будь-який інтер'єр, у неї чутлива сенсорна панель керування. Оці кнопки, які зверху знаходяться, вони дуже чутливі, дуже зручно ними керувати, тобто звуком на плюс, на мінус, можна поставити на паузу музику, можна продовжити, можна викликати Siri. Дуже класно. Плюс ефекти, які на ній є, кольорові ефекти, вони теж гарно виглядають. І в цілому, ну, питань до збірки і матеріалів тут немає. Якщо говоримо про звук на максимальній гучності, то нічого не хрипить в колонці, нічого не торохтить, по столу вона не їздить, не пригає, не рухається взагалі. І, ну, знову ж таки, конструкція дуже продумана. Якщо тобі сподобалось це відео, то обов'язково підписуйся на канал, став лайк і не забувай писати в коментарях, що ти думаєш про дану колонку. І, звичайно, пиши, на який гаджет ти хочеш побачити відео в наступних випусках.